Мені Україна болить, рве серце і душу від болю. Цей рік проминув, наче мить, та скільки ж нам битись за волю?
Мені Україна бринить, струну перемоги ладнає.
І кров в наших жилах кипить, хай ворог у пеклі палає.
Моя Україна не спить, а молиться, рідна до Бога. Молитви прохання звучить, даруй нам усім перемогу.
Моя Україна в броні, за спинами наших героїв. Ми знаємо, що не одні на цьому страшному двобої.
Моя Україна мовчить за кожну загиблу людину, і серце від смутку щемить за зруйновані катом родини.
Співає моя Україна, як ніколи ще не співала, і навіть маленька дитина сьогодні дорослою стала.
Моя Україна воскресне навесні, як розпустяться вишні.
Бо й з нами військо небесне, бо на нашому боці Всевишній.